Ось так у нас відбувається сьогодні мастермайнд.
Всі в одному ліжку, всі ви вже прямо такі три красуні.
Та всі. Ти що? Це я знайшла, як до нього записатися. Ти плюсик можна ставити, тому що в Хелсі у нас програма в Києві є, де ми записуємося, там такої немає, щось, і не знайшла його. Але я знайшла номер рецепції, куди можна зателефонувати. Так що і а, записатися до лікаря. Отак.
Все.
Все. У мене все.
В кого є питання?
Знайти кардіолога по цій програмі. Я знайшла номер реєстратури, куди я й ходжу в лікарню, да, і того в мене ось такий процес затягнутий.
Проведений на високому рівні, я так вважаю. І особиста,
Фоточки.
особиста сніданки, харчування. Тут трошки знову я ай, збив. Падлет, а, на падлет дошка, просто, просто, та я у захваті від цієї дошки, і я її опанувала, і взагалі тепер за два дні і презентувала колегам.
Угу. Класно дуже.
Всім сподобалось, тепер буду їх навчати. Як, як інтерактивний плакат, воно все там докупи, як презентація, там можна і інтерактивні вправи для дітей робити.
Графіці дуже класно.
Все, ми замовляємо статтю.
І свої ж ви можете туди е, прямо от в картинки, які ви створювали, чи відео ви створювали.
Да, да, там можна створити свої картинки, да.
Угу. І там дуже круто геометричні фігурки, вони так класно розпадаються, діти собі бачать, як їх потім скласти, як їх, як вони формуються. Ну, класно. Заклади, оце якраз телефонували також, тому що е, обрала е, два, тепер між ними обираю просто спортзал, для того, щоб ходити в спортзал.
Угу.
Е, маю вибрати тепер по ціні, тому що як зручно один, так і інший по локації. Тепер е, вони мені мають дати фідбек, і я оберу по ціні. Навчитися лягати о двадцять другій тридцять, бо я лягаю в два часа ночі і, і мені треба в двадцять два тридцять. Потім перед сном маю читати п'ять сторіночок художньої книжки, не професійної, а художньої. Це друге.
І по, це з особистого.
Угу.
Третє, з, по справам.
Включається все на світі. Так, далі читати.
От мені найскладніше це буде лягати.
Вже пора. Вже пора, вже двадцять п'ять. А так, що ще хотіла запитати? Щоденником, оце мені, а, чи у вас не йде, у вас якісь
Я відчуваю, що після того, коли я відчула вигорання і розпалась на пазлики, тут я почала збирати їх. Я почала збирати себе. От точно таке, як береш і себе збираєш назад в пазлики. Е, відчуваєш організованість, відчуваєш людей, з якими ти на одній хвилі. От знаєте, ну буває, е, сідаєш там в якийсь громадський транспорт, так, і буває тобі комфортно з твоїми, ну, це поїзд, уявимо, що ми в одному купе. А буває прям така класна компанія, яку ти запам'ятовуєш, ну, дуже-дуже надовго. От е, ви саме та компанія, з якою класно, круто, весело і, ну, насправді дуже легко. Тут я не думаю, що сказати, тому що втомлюєшся від свого оточення, де ти постійно думаєш, потім говориш, думаєш, потім говориш. Тут начебто ти говориш обдумані речі, але дуже легко, вільно, не боїшся осуду, не боїшся приймати щось в свою сторону і знати, ну, немає навіть такого, що тобі скажуть, Боже, як ти цього не знала? Ти що, не могла це догадатися? Ти ж така там ділова. От тут, ну, насправді, дівчата, дуже з вами просто, класно і не треба, ти така, яка ти є. Втомлена, то втомлена, мелеш якусь дурню, ну, нічого, тебе, тебе не зробила, то не зробила. Ну, я, наприклад, от чесно, ну, мене не трусило, і я не переживала, що я скажу, що да, я того не зробила. Чого не зробила? Бо мені нудно. Ну, як, як от сучасний учень. <laughs> Не хочу, бо мені нудно. Ну, таке.
Ой, клас.
Так що насправді класно.
Клас, дякуємо.
І дійсно, я
Де- Все, все навзаєм, Віка. Ну, це, це такий е, givers підхід, що те, що ми віддаємо, ми, від, ми отримуємо.
Так.
І отак воно працює. Дякую, дякую.